На якій фурі можна найбільше заробити в Ukraine GTA? Перше замовлення — живчик за 59 тисяч гривень. Плюс цього дафа, що в нього є свій прицеп. І я зразу їду на склад на завантаження. Доставив 400 продуктів по зарплаті 19 тисяч 500 гривень. По часу рейс тривав приблизно 5 хвилин. На Мерседесі взяв замовлення доставити паливо за 20 тисяч гривень. Тут теж прицеп з собою, це плюс. Розвантажився і по зарплаті 16 тисяч 500 гривень. Доставив 250 продукції. По часу рейс тривав 10 хвилин. І фура Сканія. Взяв замовлення автозапчастини за 61 тисячу. Спочатку їду по прицеп на базу, далі на завантаження на склад і на доставку в магазин. Це займає приблизно 20 хвилин. Зарплата за рейс 41 тисяча 500 гривень за 800 продукції. Пишіть в коментарі, яку ще фуру перевірити.